Свіжачок з об'єкта. В Україні не ціниться робота головою і робота руками. Навіть зараз, коли е, з кожним місяцем, та ну що з кожним днем світлих голів і е, робочих рук стає все менше, тому що то когось відловлять на постах на якихось непонятних, е, то люди чмихнуть за кордон, шукати е, кращої долі. Все рівно нічого не доходить. Свіжачок з об'єкта, об'єкт недороблений, якийсь проект накиданий, м, е, кабеля е, розкидані, і все. На цьому більше там ніхто не робить. Шукали е, люди, хто їм виконає цю роботу. Ну, поговорили, нібито до- доробити зможемо. Кажу, потрібно все прозвонити. Ну, окей, але ж ну так, щоб ну недорого ж треба прозвонити. Та ну дорого, недорого. Кількість кабелів множимо на е, прозвонку, от і виходить сума. Проект. Проект треба докрутити, тому що там інше обладнання. Проект потрібно переробити, доробити, щоб потім в кінці кінців розумний будинок працював так, як потрібно. А скільки коштує доробити проект? Ну там чотири гривні. Як чотири гривні? Та мені ж весь проект під ключ став чотири, а ви за якусь доробку хочете чотири. Ну так може, бо він стоїть, коштував тебе чотири, то так і вийшло все. Почати, почати багато розуму не потрібно, а довести діло до кінця, е, в цьому якраз і суть. Що я маю за це платити? Воно ж там все лежить, воно ж якісь креслення є намальовані. Ну, що попало, чесно, на ринку твориться е, із е, цінами, із об'єктами, із спеціалістами. Коротше, е, да, не дуже. Кому потрібна електрика, розумний будинок, пиши в директ Інстаграм.